Для військових і переселенців на будівництво і утримання укриттів, придбання товарів за запитами, мобілізаційну підготовку. Майже мільярд гривень виділили 49 громад Кіровоградської області на воєнні потреби минулоріч. Гроші виділяли за зверненнями від жителів області і військових частин. Такі дані Суспільному надав заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Шеремет.
Основним пріоритетом вважали і вважаємо на сьогодні це фінансування безпекових заходів Збройних сил України і окремих видатків, які пов'язані з соціальним захистом. Соціальним захистом саме цієї категорії Збройних сил України, військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб. В цих видатках в мільярд гривень ми також ще включаємо і елементи соціального захисту. Маю на увазі, які? Ну, ми мали змогу, наприклад, в власних бюджетах передбачати відповідні матеріальні допомоги пораненим, сім'ям загиблим. Ми забезпечували належні умови проживання внутрішньо переміщених осіб, забезпеченням фінансовим ресурсом укриттів, капітальних, поточних ремонтів.
Розповідає, загальний бюджет області другого року повномасштабної війни був 16 мільярдів гривень. Основне джерело наповнення бюджету – податок з доходів фізичних осіб. Зокрема, бюджет Кропивницького у 2023 році був 3,5 мільярди гривень. На воєнні потреби з міського бюджету витратили 228 мільйонів, розповідає заступник міського голови Олександр Мосін.
Направлені на фінансування сил оборони і підтримку Збройних сил України. Якщо порівнювати з 2022 роком, то це до 70 мільйонів гривень. Ці гроші витрачаються у відповідності до звернень військових частин, ці гроші витрачаються Департаментом соціальної політики. Ці гроші так само йдуть на будівництво захисних споруд в місті Кропивницькому для збереження нашого населення. Так само це будівництво найпростіших укриттів і будівництво, якщо ми говоримо про медичний напрямок, то це так само в медичному просторі будівництво, яке стосується в тому числі допомоги нашим військовим.
Щосуботи, починаючи з жовтня, на площу перед міськрадою у Кропивницькому містяни виходять на акцію «Гроші на ЗСУ». Вимоги учасників акції – витрачати гроші з бюджету під час війни не на ремонти і будівництво, а на потреби військових, зокрема дрони, каже кропивничанка Валентина Хоменко.
Я сюди приходжу взагалі за все наше військо. Ну, тобто, я спілкуюся з моїми колегами, я на роботі одна залишилась. Всі мої хлопці на війні, з ким я працюю.
І вони завжди кажуть, дуже важко, каже, там читати новини, коли <laughs> вони читають, що 189 мільйонів пішло на дорогу, а ми отримали офіційного листа, що Кропивницька міська рада в 2023 році виділила на ЗСУ 9 мільйонів.
Гроші на потреби військових виділяють за зверненнями, пояснює Олександр Мосін.
Ті всі звернення від військових частин задля захисту Кіровоградщини і взагалі за зверненнями інших підрозділів, зрозуміло, що це певні ресурси фінансові, які були направлені на фінансування придбання того чи іншого обладнання, яке дуже конче потрібно нашим військовим.
Каже, цьогоріч з міського бюджету на потреби військових планують виділити 170 мільйонів гривень. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.